Так, сьогодні буде тушена капуста. Василь Дмитрович каже, що я від нього цей хліб забрала. Він вже не тушить капусту, колись то його була коронна страва. Не жахайтеся цієї миски, тому що вона зараз все вклесне, і ми будемо їсти не капусту, а м'ясо з капустою.
До слова, вклесло — то зів'яло, осіло, опало.
І якраз використаю цю кастрюлю, бо в такій кастрюлі тушити капусту то є щось.
В моїй хаті люблять капусту, тушковану на свинячих ребрах. Інколи на ошийку, але на ребрах все ж таки смачніше. Взимку тушкуємо квашену з копченими ребрами, ковбасками. Але я люблю цю капусту, коли молода закінчується, а середня тільки починається, в це міжсезоння. І саме в цей час я люблю тушкувати молоду капусту. Капуста, як і плов, хоче дуже багато моркви. Скільки не даш, вся пропаде. Води до капусти я не додаю, соку з цибулі, моркви та молодої капусти цілком достатньо. Ребра солю після того, коли вони обсмажені, але це просто мій бздик. Томатна паста теж під настрій, не завжди додаю. Зі спецій додаю лаврове листя, кілька духмяних перців, солодку паприку шматочками, чорний мелений перець, трохи меленого коріандру та сушений часник, теж шматочками. Тому, хто любить, сміло списуйте, беріть собі за ідею та тушкуйте на цьому тижні капусту.